Вітаю всіх на своєму каналі. Ми тут розмовляємо про красу, про поради косметолога, про ваші питання, що я вам хочу порадити, тому що цей канал – це для мене як ваша, як розмова з вами, а ви мені задаєте питання, і я вам поясню деякі моменти. Якось я ходила зі своїми, із своїми е, подружками до сауни. От виходжу з сауни і чую запеклу розмову, що не треба колоти то обличчя гіалуронкою, що гіалуронка то говно, вона надуває обличчя, що обличчя алкоголічки стає, ти з ним нічого не може зробити, наш платити гроші більше, ну ми не п'ємо. Але нащо витрачати гроші, щоб було краще, а виходить надуте, сіре, спотворене обличчя. От така ідея. Взагалі-то слушне питання. Гіалуронка, вона шкодить? Ін'єкції з гіалуронки шкодять обличчю чи ні? Бо е, хайпують хто як хоче. Наприклад, показують дуже некоректне, до речі, відео. Наприклад, показують УЗІ обличчя жінки, яка колола, ну там просто захоплені від філерів, наколола собі обличчя філерами. Що хотіла, то їй і зробили. Мабуть, вона не сильно слухала косметологів. Наколола обличчя собі, може, не один раз, може і не один рік колола. І коли зробили УЗІ, то там живого місця на обличчі нема, одні філери, і вони залишилися. Тобто незрозуміло, скільки пройшло часу після останньої ін'єкції, незрозуміло, яким філером це робили. Тобто показали, ой, як погано. А тут давайте почнемо розбиратися. Перше, гіалуронка буває різна. Гіалуронка, гіалуронова кислота – це, по-перше, складова нашої тканини, наших взагалі суглобів, зв'язок, міжтканинної рідини, а в шкірі її особливо багато. І вона має декілька функцій, які нам необхідні. При старінні гіалуронки стає все менше, менше і менше, тому шкіра спадається, втрачає пружність, йдуть зморшки, ну там ще деякі процеси. Але присутність гіалуронки необхідна для здорового, нормального вигляду і функціонування організму і шкіри як ділянки окремо. Так, пояснили. Гіалуронка – це частина нашого здорового організму. Вона має бути в достатній кількості. Вона синтезується в організмі, але і деградується. От з віком або з, з якимись стресовими ситуаціями синтез гіалуронової кислоти і її деградація не є в рівновазі. Синтезується, навіть якщо нормально, то деградація пришвидшується. У, у, у підсумку ми отримаємо зменшення кількості гіалуронової кислоти кругом, у шкірі також.
З віком відбувається інший процес, синтез все менше, менше і менше продуктивний, а деструкція гіалуронової кислоти галопіруючим таким темпом. І ми бачимо, губи пропали, щоки, все, все обличчя пропало, там ще різні процеси інволюції, але от старе обличчя і молоде обличчя, навіть середнє обличчя має різницю. І гіалуронова кислота, е, кількість і якість гіалуронової кислоти в тому грають важливу роль. Я тут виставила багато різних коробочок. Філери і бустери. Що є велика різниця між тою гіалуронкою, яка в бустерах, і тою гіалуронкою, яка у філерах. Ну, для початку поясню різниця бустера і філера. Оце бустер, наприклад, наприклад, бустер. Вони різні, вони з, напов... з якимись додатковими терапевтичними елементами або просто гіалуронка. А це філери. Тут тільки гіалуронка, от різні. Ой, зараз тут. От різні, там іще коробки стоять, різні філери. Стабілізованої гіалуронової кислоти, яка зшита, яка слугує як імплантант. Тобто ви її, ну, косметолог її вводить в тканини, в дерму, це дермальні філери, в дерму вводять або під дерму, або на костну. Це залежить від того, е- який твердий філер, як він зшитий. От, чим темніший колір, як завжди, тим більш потужний філер, потужний, то довше розсмоктується. Це філери, які розсмоктуються. От. Легкий, середній, в общем таке. От філери, коли їх багато, коли вони своїм, своєю вагою тиснуть на тканини, тиснуть на судини і заважають лімфодренажу, заважають нормальному току судин, коли вони гальмують біологічні процеси в шкірі, в ділянці шкіри, от тоді ви отримуєте пастозність, ну таку набряк, сірість кольору, тому що, ну, як коли воно з, з, зверху судин і тисне на судин, яка там сірість? Там буде синюшність шкіри, так? Ну, синюшність, ну, там теж різниця. Синій, якщо від філера синій колір, то треба вже там косметолог має щось робити.
Синюшність – це поганий знак. Філери в великій кількості в окремій ділянці роблять біду. Не треба сильно захоплюватись і багато колоти філерів. Не треба постійно додавати щось. Коли людина прям хоче-хоче, вона має розуміти, що воно з собою несе. Потім, якість філерів. Ви знаєте, що їх космос просто. Є філери, які викликають навіть запалення, тому що вони будуть, мають бути очищені, вони мають бути гарно стабілізовані, вони мають бути нейтральні і не натягувати на себе воду, бо одна з функцій гіалуронової кислоти – це утримання води. Якщо філер недостатньо якісний, він тримає біля себе воду звідси і йде набряк тканин. Плюс ще, якщо філер не дуже коректно встановлений. Є такі місця, де філери не треба ставити. Головна моя думка в тому, що надлишкова корекція філерами гіалуронової кислоти може призвести до набряків, може призвести до е, такого обличчя алкоголічки. Але, по-перше, це все індивідуально. Якщо у вас і так набрякає обличчя, то треба бути обережними з філерами. Е, якщо у вас е, якісь внутрішні проблеми, то треба їх вирішувати, а філерами помірковано користуватися. Консультуйтеся з спеціалістами, які розуміються на цьому, які зацікавлені не стільки в грошах, скільки в вашому здоров'ї і вашій безпеці. А що ж таке бустери? Для початку просто гіалуронова кислота. Наприклад, чудовий скінбустер, не реклама. Ефективний скінбустер, що? Гіалурон, просто гіалуронова кислота. Вона частково зшита, тобто вона якийсь час затримується, але легко розповсюджується і робить свою роботу. Що вона робить? По-перше, гіалуронова кислота наповнює е, отой недостачу твоєї гіалуронової кислоти, і шкіра стає більш пружною, більш наповненою. Потім гіалуронова кислота працює як антиоксидант, значить вона ділянка ця стає більш здоровішою, починає сяяти, сяяти. Плюс гіалуронова кислота, вона тримає воду, тримає вологу, значить шкіра стає більш зволожена. Звідси витікає, що наповненість шкіри, її пружність підвищується. І ще момент, гіалуронова кислота стимулює синтез колагенових волокон, еластинових волокон. Тобто Будівельна функційна спроможність, помічник в будівництві основної структури шкіри уже у вас є. А там процеси підуть, було би з чого будувати. Ще такий момент, наприклад, тут Skin Booster, гіалуронова кислота, але тут ще є амінокислоти. Це цеглинки для будів-, для будівництва колагену і еластину. Проколиш і буде нова шкіра. І зморшки зникають. Дивлячись, куди проколиш. От там, де проколиш, там буде краще. Наступне, оце от гіалуронка з пі ді ар ен, полідезоксирибонуклеїнова кислота. А, ще гіалуронова кислота сп-, сприяє швидшому загоєнню ран. Тобто, якщо там якийсь запальний процес, десь якийсь ділянка, це не значить, що треба у, е, вугор колоть гіалуронку. Коли гній, нічого туди ми не колемо. Але, е, запальні процеси відбуваються на рівні, на клітинному рівні. От гіалуронка на клітинному рівні запальними процесами може справитись. Чому не допомогти? Е, наступне, це теж чиста гіалуронка. Ні. З пон-, а, ні, вибачайте, з полінуклеотидами. Теж пі ді ар ен. Гіалуронка з полінуклеотидами. Що ми маємо, коли проколимо, е, гіалуронову кислоту з полінуклеотидами, може з манітолом? Ми маємо виразний ліфтинг, тобто підтягується обличчя на своє місце. Ш-, обличчя стає або ділянка, рука, руки, куди хочете колите, декольте, шия стає більш молодою. Н-, е, з віком, о, це все обличчя зі-, спускається до носу. Що це значить? Це значить, що, е, зв'язочки, які тримають обличчя, вони теж не такі вже молоді, вони розтягуються, і все сюди йде. Коли по точкам проколиш, зв'язочки підтягуються, вроді все не так погано і ніякої операції ще ми не робили. Крім того, сама шкіра стає більш ж-, живою. Так що, дівчата і хлопці, а, оці, е, відоси про як, яке ж страшне обличчя від гіалуронової кислоти, фільтруйте базар, фільтруйте, будь ласка, що кололи, коли кололи, скільки кололи. Бо ще такий момент, навіть філери, навіть філери, вони бувають різні. Є монофазні філери, є двофазні філери. Що це значить моно-дво? Тобто, е, розмір час-, е, мол-, молекул гіалуронової кислоти в монофазниках однаковий, стандартизований однаково. Воно зшито, воно гарне, воно класне, але воно однакове. Це що значить? Що розщеплення цього філера йде рівномірно. Якщо філер двофазний, там молекули різного розміру. Маленькі молекули розщеплюються швидше, великі довше. І виходить деградація філера. Вроді він довше, але ж він втрачає свою форму, е, нерівномірний стає. І я питаю, а ну вам треба?
Коли філер нерівномірно розчиняється. От в мене таке чисто таке от фахове питання. Ну, я на стороні свого, своїх клієнтів. Я собі роблю, бо мені важливо, якщо я собі зроблю губу, і тут в мене філер там пішов, не туди, <laughs> там пішов, а тому що він двохфазник. Ну, це моя особиста думка, бо багато людей користуються двохфазниками задоволені. Підсумую. Дорогі мої, е, знаєте, що треба? Треба слухати мене. <laughs> Я вам скажу правду. Я вам бажаю здоров'я, я вам бажаю здорового глузду і бажаю підписуватись на мій канал, ставте вподобайки, ставте мені запитання, приходьте на прийоми, будете гарнюнічки. Па-па!